Слава Україні! До мене звертається чимало людей, які питають, яка доля на сьогоднішній день тих міліціонерів, які зрадили Україні і перейшли на бік сепаратистів. Чи залишаються вони співробітниками Міністерства внутрішніх справ, чи отримують вони зарплату, чи відкрита проти них кримінальну справу. Мені вдалося з'ясувати, що всі випадки переходу міліціонерів і зради їх і переходу на бік сепаратистів і терористів, які стають відомими, призводять до того, що цього співробітника звільняють і, звичайно, зарплату він вже не отримає. А от що стосується відкриття кримінальних справ, я не зміг отримати достатньої кількості інформації, які би могли дати мені можливість сказати вам, скільки тих справ відкрито. Ці справи відкриває СБУ, і я звернувся офіційно до СБУ з проханням надати інформацію, скільки кримінальних справ щодо зради батьківщини відкрито проти колишніх міліціонерів, які почали співпрацювати з терористами. Як тільки отримаю інформацію, обов'язково поділюся.